Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні зніматимемо для вас Кентавра 244 S і 404 S. Чим вони відрізняються, які модифікації, скільки вони коштують, як можна замовити, що по гарантії і так далі. Модифікація ця йде 25-го вже року, і ця модель, і ця модель йдуть вже в максимальній комплектації. Значить, 244 S у нас іде з трьохциліндровим КМовським двигуном, дизельним, чотирьохтактним. Передній міст у нас редукторного типу, з гідропідсилювачем керма від окремого насоса. Всі насоси у нас розташовані з правої сторони, також тут розташований генератор, тут розташований стартер. Стартер у нас редукторного типу. На передній частині у нас стоїть радіатор, і отут от знаходиться акумуляторний відсік. Там, де у вас, по суті, зберігається акумулятор. Коробки на цих моделях йдуть чотирьохступенчаті, це 4 передачі вперед, одна передача назад. Маємо повишену, поніжену передачу, коробка механічна, без реверса. Це у нас гідравліка, це у нас в блокуванні диференціалу, це вмикається вал відбору потужності. І з цієї сторони виставляється швидкість валу відбору потужності. Тут у нас дві швидкості. Це ручник, який блокує задні гальма. По задній навісній системі на 244-му кентаврі стоїть, в принципі, звичайна стандартна трьохточка, клішня з регулюваннями, підіймає 425 кг. Також маємо два гідровиходи, маємо чулок 40-ї моделі і причіпний механізм нижнього положення. Також, що дуже радує, Т-образне наварювання, воно обов'язкове для всього, тому що так знижуються ризики розірвання, і яблучко йде під 20-й палець. На сьогоднішній день модель Kentavr 244S коштує 5800 доларів. Модель 404S буде коштувати на 1050 доларів дорожче, тобто 6850. Що ми отримали? Мости. Звертаю вашу увагу, що мости залишились такі самі, тобто на 244-му і на 404-му стоять однакові передні мости, однакові редуктора. По вазі вони також все йдуть типове, 44 кг давить туди і туди. По мотору, понятно, що на 404-му у нас різниця. Тут 4-циліндровий КМ490, 2,5 літра. Тут трошки більше стоїть коробка, також 4 передачі. Регулюється тут кермо вже по вильоту. Тут також, до речі, забув сказати, регулюється. І по валам відбору, по диференціації, все, в принципі, так само. Тобто є блокування, є повний привід і так далі. Циліндр в коробці стоїть товший. Трохи відрізняється розташування самих гідроциліндрів, ось бачимо.
Клішня така сама і підіймає такий навісний механізм вже 650 кг, тобто більше. Соответственно, цей трактор може вести вже там 1,60 м у фрезу, може 1,50 м у борону, яка більш важка йде. Звертаю увагу, що відрізняються і ліхтарі, тобто оці три залишаються, а на 404-х зробили вже діодні, на 244-х ставлять звичайні галогенні. Якщо це комусь важливо, то от показуємо на відео. Так, ручки не відрізняються, крила не відрізняються, от колеса, друзі мої, відрізняються. На 404-му отримав трактор модифікацію 11,2 на 24. Диск нерозборний, передній 7,5 16, диск нерозборний. На 244-му 6,5 16 і 9,5 на 24. Модифікації ці доступні до заявок, гарантія 2 роки обслуговування по всій Україні, доставка безкоштовна і без жодних передоплат. Ви замовляєте трактор, отримуєте його вже у себе вдома, перевіряєте і з водієм по факту вже розраховуєтесь. Замовити можна за номером, який на екрані бачите. Нагадаю вам ціни: 244S на сьогоднішній день 5800, 404S 6850. Доставка безкоштовна в будь-який регіон України. Всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна» з вами. Пока-пока.